Просто наглий і все. Він вибіг, і я маю за ним бігати. Я про Арчі. Просто я відкрила двері, знаєте, бо ключі забула. О! Він взяв вибіг і просто гавкає собі на вулиці. Арчі! Гав. Ходи додому. Мені їхати потрібно. Бо будеш спати на вулиці. Арчі, ходи! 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 Ходи, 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 ходи! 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 Ходи, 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 ходи. Йду забирати Златусю і Арсена. Ваші діти теж люблять так продовжену групу? Злата взагалі не хоче додому їхати. Каже, мамо, ні, не забирай мене, забереш мене аж п'ята година. Кажу, п'ятій годині продовжена група, ну, закривається, все. Вчителька йде додому. Але не то, що там вона, наприклад, сидить, бо їй добре, вона там уроки не робить, ще щось. Ні. Вона робить, вона зробить всі уроки. А потім на вулиці так холодно, але сонце світить. Зробить всі уроки. Вони завжди всі, деякі, які встигає, а потім йде, вони там обідають, потім бавляться. Ну, коротше, і там весело. Ні, я розумію, бо тому що, от, наприклад, зараз вже стало холодно, і на вулиці діти вже так не гуляють, як літом. І немає з ким гуляти. А що вона буде так дуже вдома, знаєте, сама робити? Е, тож, їй там цікавіше. Тож, я її, знаєте, коли забираю? Тоді, коли мені потрібно з Арсенком їхати, і все. Десь так четверта година, по четвертій я її забираю, і ми разом їдемо за Арсенком. Арсенко просинається біля третьої години, потім вони якби їдять, йдуть трохи гуляти. І я приїжджаю зараз, секунду, з Арсенком. Знаєте що, не знаю, як то блогери їздять за кермом, там тихіше, і говорять. Мені так не виходить тільки через то. О, бачите, штатив трясеться. Коли я їду, отаке є. Отак. І зато я з вами не розмовляю під час їзди, тому що вас просто-напросто стушнить. Чи то залежить від штативу, чи то залежить, де він є прикріплений.
Не знаю, хто знає. Ану, порадьте мені. Ану зараз. Отут ще нормально, тому що тут нормальна дорога і бруківка, тут я ще можу з вами поговорити. Так, мені потрібно пульт. А от зараз як буду виїжджати, то взагалі ні. І знаєте, нам ще потрібно заїхати буде за продуктами і потрібно буде купити хімію. Я хочу почистити диван. Закриваємо і виїжджаємо. Ану. Зараз. Чи буде? О, бачите? Вже. Ану, псюрик з дороги. О, хитається, бачите, хитається. І я так хочу деколи, коли їду, бо деколи я не встигаю з вами поговорити. І мушу це робити все так бігом-бігом. І хочу з вами в дорозі поговорити, а воно так во, белемкається. Злат. <laughs> Златуся вже побігла. За Арсенком заскучилася за ним. Дивіться, яка тут арка гарна. Дуже. Розумники. Та то є.
А це я.
Ти?
Так.
Як гарно.
Це дуже важко забрати.
Ні, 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 сюди. Сюди, чекай, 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 чекай. Отак. Ні, збоку розчепни.
Мама, куди ми їдемо?
Додому.
Я хочу тата забрати.
Ну, зараз по дорозі і тата заберемо.
Що?
Зараз по дорозі тата заберемо замок, е, замок збоку.
Ні.
Га?
Ні.
Красуня, де шапка?
Бачите?
Бачу.
У мене п'ять років з половиною. Мого братика звати Діма, а мене Віка.
Файно. Арсенко. Чекай. Казала вихователь, казала виховательці.
Так.
І що? Дивіться, який Арсенко гарний чайничок зробив. Краса, правда? Такий з пластиліном.
Ти зробиш чорник.
У нас такий є чайник похожий, тільки не такого кольору, не коричневого, а прозорого. Так, ми вже вдома. Купила, купили батон, потім м'ясо, індик. Златуся захотіла мідії, вона дуже любить. Потім майонез, кефір, оселедець. Смакота. Сирочки, йогурти. Мені не подобається це освітлення. Хм. Взагалі. Але вибору немає. Потрібно лампочку поміняти. І тут е, сметана.
Листя салату. Він трохи е, е, втомився. Ряженка, то Андрій любить. Потім ковбаска куряча. Оті батончики дуже смачні. У мене ананас, морква, арахіс. Ось такий. Жовтий класний. Ще є оранжевий, а оранжевий не такий дуже. Е, лимони. Потім у нас е, авокадо, ватні диски, мокрі, мокрі серветки і ще один кефір. Так? Так. Златусі зошити купили, але вони в лінійку вже. Все, вони вже з косої перейшли в лінійку. І купила, що купила? Очисник для килимів та м'яких меблів. Але мені потрібно не для килимів, а для дивану. Отакий. Підійшла я на касу. Підійшла я на касу і питаюся продавчиці, кажу, не знаєте, може, чи ця фірма хороша, чи ні? Вона каже, та, що та фірма файна, вона брала для грилю і навіть для грилю файно видаляє той жир. А я потім дивлюся, знаєте, і тут пише Італія. Я така, ага, що я питалася? Якщо Італія, значить добре. Пише, що не залишає слідів, от перевіримо. Не пошкоджує текстуру, видаляє складні забруднення. А в мене там реально складні забруднення, як ніколи. Ось така якась фірма. Щоб мене фокусував. Не хоче. Фу! Фу, він тече! Він пахне якимось лимоном. Блін, а чому він тече? М? Зараз. Я руки повитираю. Купила моркву, один пакет. Ти туди показуй.
Ага.
Ось сюди. Один і другий. Знаєте, що ми будемо робити? Ми кожної зими це робимо. <laughs> Андрій робить.
Третє.
Ні, Андрій робить. Скажу, ну по правді. Е, Андрій чистить, натирає, і потім я по пакетах і в е, морозильну камеру.
Яблука.
Яблука купили.
Я роблю.
Добре, ти робиш. Що там?
Ківі.
Ківі. І банани, так? І все?
І банани. І банани.
І все по кругу. Потім заморожую, яку зупу варю, чи ще щось, витягаю і вже не потрібно терти. Мене це так нервує, отут терти, стояти. То що, більше нічого. Слухай, ми більше заплатили, ніж купили.
Так, так. Де мої е, мі- мідії?
Ніж купили.
Де мої мідії?
Що є? Мідії?
Мідії.
Отам є. Але добре жуй і так сильно не наїдайся, щоб тебе потім не знудило. І їж з хлібом, чула?
А якщо я з'їм цілу пачку?
Ну то їж цілу пачку. Але татові лише ще, Арсенові.
Ну і А все таки не любить тату.
Але ці їж цілу пачку, але, але лише ще Арсенові, той тебе видно. Дуже близько, диви.
Та добре.
Ти ж всі усміхнися. Ладно. Все, ми йдемо їсти, ми хочемо дуже.
Дуже.
Що що?
Дуже.
Їсти. Ти там включи, бо тому що щось нічого.
Я буду вішати.
А ні, нічого не видно, кажу. Мені на камері дуже сильно нічого не видно. Арсенко мені допомагає салат робити з крабових паличок.
О, а я буду.
Чистить е, яйця, а Златуся вивішує одяг.
Е, я буду їсти.
Будеш їсти? Ти хочеш саме яйця їсти?
А ну.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Я позіхаю. Ем.
Я теж. Я тобі втираю.
Ти повторяєш? Я дивлюсь «Пірати Карибського моря». Ну як дивлюсь? Е, поставила на паузу. Арсенко складає пазли. Е, такі машинки. Я йому пропонувала, скла... пропонувала скласти Скубіду, або там навіть ще є з того мультика, як не іграшок, іграшок, я забула, як називається.
Як?
Мультик. Угу.
Мультики.
Історія іграшок чи як? Я не пам'ятаю. Той, тож, е, Пам-парам-пам-пам. Будемо складати, Арсенко тут е, снеки під'їдає. Я думаю, зараз піти чай зробити. Зараз Андрій приїде. А що там ховаєш? Іменно під столом. Від кого, га? Андрій приїде і е, думаю, бо чай зроблю. Бо тому що він виходив з роботи, випив ряженку і каже, щось його, каже, щось мене так та ряженка тримає, що я навіть їсти не хочу.
Ням, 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 ням.
Ня-ня-ня. Златуся робить уроки, там небагато, тільки я досліджую світ задали.
Мам, я тебе дуже люблю.
І я тебе дуже люблю. Е, кожен займається своїми справами.
Цілий день тебе буду любити.
Тож так. Що ж ти кажеш?
Я тебе цілий день буду любити.
Ти мене будеш це не любити. Слухай, ти такий смішний. Все-таки в нього деколи нове, знаєте, проходить. Приходить. І він деколи там говорить, е, е, приходить і каже, мама, я сумний. Я кажу, а чому ти сумний? Бо мені сумно. Ну я, мені сумно, я сумний. І це так смішно просто капець. Так?
Ну. One, two, three, four, X.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. І пішло, поїхало. Коротше, ладно.
Мама!
Арсенко буде скоро виступати, йому дали віршик, ми ще вчимо віршик.
Мама!
Арсен, ну так потрохи більше так теж не наїдайся. Дивіться, яку гарну Златуся вазу намалювала з ромашками. Так гарно вийшло. Дуже. Угу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want.
Зробила всі свої вечірні процедури. Ой. Е, прибрала в кімнаті. І в той час дивлюсь «Пірати Карибського моря». Слухайте, цікавий взагалі фільм. Дуже класний. Мені сподобався. Я одного разу щось подивилась, було півхвилини, і думаю, та я мені взагалі не подобається, як його можна дивитись. А зараз просто не можу від нього відійти. По телевізорі не було нічого такого майже цікавого, я його побачила. Щось подивилася півсерії, я така, ага, мені подобається. І дивлюсь далі. Тож так то. Але ми вже зараз будемо йти лягати спати. Ех, Златусі завтра онлайн уроки. А той. А Арсенка. Арсенка що? Арсенка в садочок? Чи що? Я задумалася, <laughs> дивлюсь той фільм з вами і вам розповідаю. Е, тож, потрібно швидко дітям лягати спати, щоб вони виспались. Тож, всім дякую, що були з нами. Скоро побачимось і усім па-па.